Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам круту ексклюзивну дизайнерську квартиру в місті Ужгород в житловому комплексі закритого типу «Квадрат». І так, в квартирі вже завершено ремонт, повністю вся нова техніка, повністю обладнано все потрібними меблями, потрібними фурнітурами і так далі. Оздоблення підлоги виконано з широкоформатного керамограніту. Кругом, де у нас керамограніт, знаходиться тепла підлога. Тобто тут тепла підлога по всіх контурах, де керамограніт, і тепла підлога німецького виробника Schwarz. І так, в вхідній зоні у нас є туалет та гардеробна. Прямо по курсу кухня-студія. Кухня-студія виконана надзвичайно гарно, розділено на три зони, тобто обідню зону, зону відпочинку, зону приймання їжі повсякденну і зону приготування їжі. І так, почнемо з вхідних дверей. Звідки ми починали, звідти і стартуємо. Запрошую вас побачити, який гостьовий санвузол. І так, гостьовий санвузол також повністю обладнаний технікою та сантехнікою. Сантехніка відомого німецького бренду. Думаю, всі, зараз я вам його показую. Всі знають, що це, хто не знає, може загуглити. Вся сантехніка одноіменного бренду. Інсталяція, широкоформатний керамограніт від підлоги до стелі. Стеля по всій квартирі має підсвітку по периметру і також точкові світильники. Далі дзеркало круглої форми з підсвіткою. Умивальник, змішувач скритого монтажу, прихованого монтажу і живі квіти. Це все йде в комплекті. Як і завжди, потрібно, щоб був гігієнічний душ, досить зручно, і це те, що має бути must have у вас вдома. Далі терморегулятор, термодатчики, вони розповсюджені по всій квартирі. Далі також обладнано дуже добре, сховано всю техніку в цих шафках. І так, в цій секції знаходиться пральна машина-автомат та сушильна машина-автомат компанії Bosch. Одноіменно. Далі. Верхня у нас тумба для ваших речей, білизни і рушничків. Тут знаходиться у нас бойлер. Ну і ще, в принципі, місця тут достатньо, можна ще щось складати. Тумбочки, комоди, все як треба. Це у нас санвузол гостьовий. Далі запрошую вас в гардеробну. Стіна гардеробній, також, тобто прихожа.
Продубльовано повністю дзеркальна стіна з підсвіткою по периметру і дзеркальні двері. Ось як вони виглядають. Дуже добре, змонтовано ідеально, все зроблено дуже гарно. Запрошую до гардеробної. Гардеробна широка, простора, має дуже багато місця для вашої одежі. По центру стоїть пуф, стильний, модний, молодіжний, щоб вам було зручно вдягатися, роздягатися, взуватися і так далі. Щодо взуття. Окрема секція для взуття. Тобто тут у нас іде наклончик такий невеликий, для того, щоб вам було зручно складати взуття або сумочки. Далі тут закрита зона, верхня і нижня. Верхня зона у нас знаходиться, в принципі, у верхній зоні у нас знаходиться в цьому ящичку управління по підсвітці по периметру. Тобто завжди є доступ. Далі, ліворуч відкриті полиці та комоди. Маємо три шухляди. Далі відкрита зона для верхнього одягу. І тут повністю відкрита зона для верхнього одягу. Показую вам гардеробну з другого ракурсу. Ось так виглядає гардеробна. Ось. Ось цього туалет і гардеробну показав. Далі продовжуємо перегляд по кухні студії. Кухня студія майже має 40 квадратних метрів. Тут ідеальний перехід від керамограніту до паркету. Це все паркет італійський, це дуб. Тобто дубовий паркет по всій квартирі в комбінації з керамогранітом. Ось така краса. Тепер розказую по самій кухні. Кухонна зона. Маємо відкриту зону зі скла. Вона має підсвітку від стелі до підлоги. Так само ця підсвітка продубльована в барстійці. Тут можете класти ваше улюблене вино. Йдемо далі. УВЧ піч та електропіч. Компанія Siemens. Компанія Siemens. Величезна кількість шухлядок різних. Верхня оздоба у нас іде, бачимо, з різними дизайнерськими рішеннями. Широкоформатний керамограніт. Далі. Тут у нас змішувач і сама мийка компанії Fabiano. Маємо також, в принципі, все для цього. Далі. Електроплита компанії Miele. Далі. Холодильник та морозильна камера. Ось вони знаходяться тут. Також окремо є ще додатковий відсік для різних речей та верхні тумби. Ось вони у нас.
Барна стійка або ж острівець, як всі люблять називати, є електрика. Тут у нас бачимо, є вентиляція. Чому? Тому що тут знаходиться холодильник додатковий, може бути барний. Ось ще один холодильник компанії Miele. Німецький бренд, німецький преміум бренд. Покажу вам, яке гарне оздоблення взагалі поверхні. Чудова люстра і зручні стільці. Ось так це виглядає. По цій зоні все розказав. Далі зона відпочинку. Широкоформатний телевізор на широкоформатному керамограніті. Це все монолітний шматок, це все монолітний керамограніт. Бачимо, яка чудова текстура. Ви ще зможете прийти доторкнутися до нього. Дуже все гарно зроблено. Підсвітка також по периметру, для того, щоб відділити цю зону. Далі є живі рослини, гарний стильний диван, досить зручний. Він, до речі, розкладається. Книжечки. І ось так все виглядає. Тут ще є ведмедики у нас гарні. Далі. Обідний стіл 2 метри 20 сантиметрів. Широкий, довгий і досить зручний на 6 місць. Можна і більше людей посадити. А якщо брати саме під ці стільці, то тут у нас 6 стільців, тобто 6 персон спокійно може собі обідати, відпочивати та спілкуватися. Ось така чудова кухня-студія. Зараз вам покажу ще її форматом. Ось так вона виглядає чудово. І далі ми переходимо до кімнат та головного санвузла. Це у нас такий чудовий коридор з гарним дзеркалом, також графітове дзеркало, незвичайне графітове. Ми дублюємо ці дзеркала, вони продубльовані тут по всьому периметру. Тобто бачимо, що майже з підлоги майже до кінця, до стелі це дзеркало, а тут у нас на всю довжину стіни. Йдемо далі. Запрошую до санвузла головного. В головному санвузлі знаходиться два умивальника. Так. Дзеркало з підсвіткою. Також цього дзеркала є функція антипара. Підсвітка по всьому периметру стелі. Гарна люстра і інсталяція з ванною. Також гігієнічний душ присутній і гарно відділена зона шафки. В шафку можете класти все, що вам заманеться, місця тут предостатньо.
Далі показую змішувачі душ системи. То у нас тропічний гігієнічний душ. Далі тут у нас всі регулятори пішли, звідси також водичка йде. І окремо у вас є ще один гігієнічний душ. Ось так виглядає головний санвузол. Далі запрошую вас до першої спальні. Перша спальня найбільша. Має два панорамних вікна. До речі, по всій квартирі панорамні вікна. Думаю, ви вже це замітили на відео, що досить багато світла. Так. У сусідів проводяться ремонтні роботи. До речі, вже завершують майже. Бачите, зачинив двері і майже не чути їх. І так, диван також дизайнерський. Маємо чудове оздоблення, головну частину. Такі нічні світильники в формі пір'їнок. Ось, покажу вам ще з цієї сторони. Так само паркет на підлозі. Ось така гарна кімната. Дзеркало і шафа. Покажу вам ще зараз шафу. Шафа виглядає у нас ідеально. Бачите, я зараз відкрию двері і включиться світло. Хоп, відразу вмикається світло. Відразу вмикається світло в шафці, тут так само. Тобто все зроблено для того, щоб вам було комфортно проживати, комфортно тут перебувати і насолоджуватись життям. Далі маємо ще комод прямий на всю довжину вікна і при диванні тумби. Також чудовий гарний пуф. Дивіться, яка оздоба. Досить все приємне на дотик. Ось. Маємо також шухлядки для того, щоб класти парфуми і так далі. Маємо такі дизайнерські рішення. Ось так все виглядає, просто ідеально. Також в квартирі дублюється ліпнина по всіх стінах. Підсвітка по периметру. Все як має бути. Ідемо тепер до другої спальні. Друга спальня має одне вікно на всю довжину панорамне. І має трошки, бачите, інакші тони. Також коврики йдуть в комплекті. Дуже гарні світильники. Дивіться, які гарні. Ось так виглядають. Якщо їх вимкнути, також дуже гарно виглядають. Ось. Шафа і стіл. Стіл досить зручний, чудове рішення. Має шухляду на всю довжину. Ось така краса.
Кондиціонери, до речі, в кожній кімнаті є. Ось зараз вам покажу. По оздобленню, в принципі, головне я вам все сказав. І далі тут у нас є ще одна кімната, її ви побачите, коли прийдете на перегляд. Тому всім бажаю Божого благословення, гарного дня, прекрасного настрою і швидкої всім нам перемоги. У мене під відео буде також огляд житлового комплексу, в якому знаходиться ця квартира, і мій номер телефону. Телефонуйте, пишіть і чекатиму вас на перегляд. Нехай щастить!